Як виглядає Michelin Pilot Sport чотири S U V після пробігу двадцять тисяч кілометрів? Заміряємо першу шину. Результат п'ять міліметрів по центру. Показник у другої шини п'ять з половиною міліметрів. Третя шина нам показує п'ять міліметрів. І четверта шина також п'ять міліметрів. Ці шини проїхали двадцять тисяч кілометрів. Постійний тиск був десь в районі два і три — два і п'ять. Розмір двісті сімдесят п'ять сорок двадцять. двадцятий рік випуску. Якщо ви хочете придбати цей комплект, телефонуйте нам або пишіть на Viber.